Включ, хай слухає.
Зупинися, Україно, бо так мало часу, як ти глянеш в ясні очі грядущому спасу. Хоч сьогодні вже покайся, поки Божа милість ще чекає і спасіння двері не закрились. Як могла ти докотитись до такого стану, відчуждатись, відступитись від святого храму? Сповідай свою провину, сотвори молитву, окропи сльозами землю кров'ю политу. Підніми своє змарніле личенько до Бога. Тільки в нього твоя сила, правда й допомога. Він змастить тебе єлеєм, рани всі загоїть, він цілющою водою спраглою напоїть. Не кривавою різнею світлий час настане, а як зброєю твоєю Боже Слово стане. Як пробудуть твої діти в любові Христовій, тоді справді будеш жити в сім'ї вольній новій.